Всім гарного дня, все буде Україна. Ну що, для тих, хто полюбляє їздити ногами, які стоять на дугах соло опозита. Ну і, до речі, дуги соло опозита, вони не такі великі, як кастромно самопальні. Тобто я звик їздити ногами на дугах, але один нюанс. Ніжечка з хромованої поверхні трошки злітає, впирається в циліндр, і іноді каблуки впираються у вихлопну трубу, і від цього обув має пошкодження і неприємний чорний дим ззаді мотоцикла, в залежності від того, яку ногу ви притулили до якого циліндра. І так, що ми робимо? Ми маємо на вибір касіковські ручки, які можуть стати донорами гумок на дугу, і звичайні ніжки пасажира. Тобто є два таких варіанти. Тепер саме цікаве. Беремо штангенциркуль, міряємо діаметр труби дуги. Маємо 25 мм. Міряємо трубу підножки пасажира. Маємо 26 мм. Тобто 26 мм. Тобто, якщо ми її поставимо сюди, в неї не буде потрібного натягу і вона триматись не буде. Зрозуміло. Тобто цей варіант вже відпадає. Якби ці вже підніжки на ці підніжки не підходять, тому що різні з діаметрів. Так, ще один варіант. Касік. Діаметр 22. 22. Маємо 25. 3 мм на розширення гуми під час напресовки. Тобто все суперово. От ми її отак ось сюди ставимо. Вона трошки розширюється. Ну, ставимо в такому варіанті, щоб ця штука мала обмежувач ноги до рами, як то кажуть. Ну, так більш естетично. Тобто прийдеться отут відрізати цю заглушку, зробити пряму, і вона.